Доброго дня, я Олена, і сьогодні хочу вам показати, як же все-таки все відбулося, як же воно стоїть тепер все на поличках, як гарно. Дивіться, все виставлено, все ось. Бергамаск я таки залишила на зиму, тому що я інколи семіналі, печінки і все на світі. Ось це залишила. Що ще боканера залишилася. Ось Фемініті Дюбуа, Баптім де Ф'ю. Ось що я вовчицю на зиму вибрала. Ванільку вибрала. Сирітка так і в мене і залишилася. П'ятигодинний чай дуже смачний, він ніби на всі сезони. Небесна шкіра залишилася, вона більш зимова, ветівер молоко, Midnight Special, будь ласка, ось все буде мене радувати. Gold Immortelle. Що ще залишилося? Поцілунки, дуже смачні, ніби ромові поцілунки, пачулі. Прекрасний аромат. Залишилися орхідейки, це саме їхній вихід. Бібліотека та Ані залишився. Тут ось поцілунки ці малинові. Ось димний Буа Імперіаль новенький. Залишився Енклейд та Ганімед на зиму. Кальянчик собі залишила вишневий. Арсеніка Сман. Нехай буде, сіне дай. Так, ось це, не знаю, це чисто для себе. Мені він не схожий на Сандал 13 від Лелаби. Ну, це також сандал, але він більш пудровий. То свіжий, а це пудровий. Так, обов'язково залишився Гран Суар. Шлейфовий, класний. Ось хто переїхав. Такламахан на осінь. Солейл де Джедах, Сонце Джиди. Потім Ніч в Досі. І Кнол де Бахрейн. Це у нас зимові штучки. Ось суєвірний залишився. І ось все, що у мене переїхало від Маля. Все, що я вам показувала. Ананасики, все тут є. Зазахарівша роза. Молода роза, така воно не розою, а листочками, стебельочками, проміс, яблуко, уд, французький коханець та помадна роза. А ще амуажів я принесла, Діа. Ось подорожжю недавно напшикалась дуже гарно. Золото.
Інтерлюд, красунчик. І ось тут у мене ось таке малія, така чарівлива, ніби якась заворожена. Рудість, також якісь такі більш чоловічі сухофрукти. Це танець бабок. Ось ще один танець бабок. Стоять вони тут, скучають. Ось. Оце ці фініки мені, виноградики, цей схожий на лавровий лист, хор ангелів. На ліра залишається. Потім італіка залишається на цей сезон. Дама Б'янка, Дольче Амальфі, Шопарт Мед Арабі достала я. Гумін. Дуже він класний, мені подобається. Ось ці сухофрукти і цей ананас. От така у мене колекція на осінь. Потім зимові там чуть-чуть вони зміняться. А ось така колекція у мене шопартиків. Так що все, я дуже задоволена. Зберігайте в темному місці, там, де холодно, не тепло, не батарея, не свічка, нічого, щоб ніде не ставте, не портьте формулу в темноті. Не дарма ось роблять, бачите, в темних упаковочках. Це для зберігання цілісності запаху. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!